Місто Херсон, Херсонська область. Окупований з 1 березня 2022 року. Населення близько 280 тисяч людей. Евакуйовано близько 60-65% населення. Це Ксенія, 44 роки. До початку війни займалась бізнесом, мала власну справу. В окупації прожила понад місяць. 12 квітня вона разом з чоловіком покинула все, що мала, і виїхала на підконтрольну територію України. Це її історія.
Життя було класне. Я підприємець, вже більше 10 років займаюся тією справою, якою я хочу. Тобто я дуже-дуже вдячна моїй країні за те, що такі склались умови, що кожна людина, яка про щось мріяла створити свою власну справу, ми дійсно мали змогу це робити. Я платила податки і займалась тим, що мені подобається. Моя сфера діяльності – це медіа, дитячі медіастудії і видавництво, а також проведення шикарних івентів у місті і все, що з цим пов'язано. Рекламна діяльність, тобто життя було дуже яскраве, так само, як у всієї тієї спільноти, з якою я спілкувалася, а це були дівчата, які створювали особистий бізнес, розвивалося. Місто Херсон останні 10 років дуже шалено розвивалося, дуже шалено. І багато дрібного бізнесу з'явилося, і ми всі допомагали один одному. І зараз, дивлячись на те, що з містом сталося, нам дуже-дуже боляче, що цього всього майже не залишилося. Моя квартира знаходиться не дуже далеко від всім відомого тепер Антонівського моста. Це другий міст після Каховської ГЕС, який з'єднує лівобережжя і правобережжя на даний момент окупованих територій. І ранок почався о 5 ранку з потужного вибуху, який був недалеко від моста, по військовій частині, як ми потім дізналися. І потім були бої за Антонівський міст, і ми це все майже на очі свої спостерігали, або через стріми тих людей, які це бачили зі своїх вікон. Так як у нас родичі в Запоріжжі, то перша Така думка була від'їжджати з Запоріжжя. Ну, розуміли, що до Херсону війська дійдуть, ну, там, за добу, ну, максимум дві. А виявилося, що дійсно достатньо було доби, то розуміли, що до Запоріжжя, ну, буде довше, і ну, розуміючи ландшафт України і місцевості до Запоріжжя, розуміли, що все ж таки буде, ну, закріпити, укріпити цю місцевість краще, то була думка зразу виїхати. Але мені дуже захотілося залишатися в місті, не вірилося, що це буде довго, і прийняли рішення залишатися, бути з містянами, і ми протримались деякий час. Коли почалася війна, моя психіка не сприймала реальності, і я перший тиждень також не виходила майже з дому, і це все переживала через новини. Тільки десь, може, на 10-й день вийшла і пройшлася, і побачила вже, як окупація пройшла міста насправді, техніка зайшла російська, і в процесі того, як вони заходили, вони обстрілювали декілька будинків, і це були будинки, які знаходяться біля мене. І коли я побачила ці обстріли, то я зрозуміла, що це все насправді. А спочатку, ну, дійсно здавалося, що це все якась гра. Ну, ми використовували правило двох стін, і в нас в нашому домі підвал був облаштований під бомбосховище. Ті люди, у яких не було в домах бомбосховищ, вони, ну, ходили до шкіл. Ну, в місті відбувався квест, і він і зараз відбувається. Інколи здається, що ми потрапили в якусь гру, і нами хтось управляє. Це дійсно так. Містяни, ну, хто чим займався? Хтось запасами займався, так? Тому що люди, ну, дуже багато було людей, які тягнули там торби з їжею. Ми цим не займалися, я вже зрозуміла десь на 10-й день війни, що в нас взагалі немає ніяких запасів. І саме десь на 10-й день війни, коли я це зрозуміла, то вже нічого не було і в магазинах. Ну, люди просто викупили, да, все, що було на поличках, потім підвозили. Деякий час взагалі мало пересувалось машин по місту, так як були ну, бойові дії йшли, були ракетні обстріли і так далі. Не доставлялися продукти в магазини. А потім вже з часом якісь там запаси зі складів почали Завозити, виручали людей базари. Ну, десь там в 10-х числах березня, там 8, 9 березня почали привозити з сіл картоплю. Ну, редиска вся була в Херсоні, як зараз, да, всі такі ранні овочі залишились в окупації, тому ну, виживали за що цього. Також дякувати рибакам, вони ходили на річку, ловили рибу. Я знаю, що Херсонщина у цей час, Херсон саме цей час за рахунок там риби протримався також. Ну, а потім вже, коли, скажімо так, пройшла окупація міста і мирним людям дозволили пересуватися по місту, потрібно було маркувати машину білою тканиною і можна було пересуватися по місту, то почали підвозити, я ж кажу, з запасів продукти, ну плюс певні виробництва ж є на території області, якісь там консервації, там майонези, чумак, макаронів підвезли багато. І коли магазини спустошилися, це було, ну, дійсно важко дивитися. Коли ти заходиш в магазин і більше люди молодшого віку ще якось там підбирають продукти, які там, ну, дорожчі, да, залишилися, то люди пенсійного віку, вони ходять такі, ну, з ну, переляканим виглядом, вони не бачать тих товарів, які вони ну, кожного дня купують, тому що ну, зразу розгребли дешеві товари і залишилися там тільки якісь дорогі сири, дорогі ковбаси, і видно, що люди просто, ну, не знають, що їм їсти. Багато людей взагалі, там пенсіонерів, маму з дітьми, взагалі боялися виходити з домівок, і майже деякі і місяць, і більше не виходили, просили там сусідів, щоб їм принесли їжі. Коли то все почалося, також аптеки, ну, спустошилися, і ті люди, які не змогли запастися ліками, який алгоритм ми придумали херсонці забезпечення людей ліками, створили групи в Телеграм, і люди просили передивитися свої власні аптечки, викласти фотографії в загальних чатах, фотографії ліків, які не потрібні або яких забагато, і ділилися ними з людьми, яких їх не вистачає. Були дуже великі проблеми з тироксином. І просто різали, там по 5 таблеток видавали, так само від тиску, волонтерку приходили пенсіонери, і їм відрізали просто по 3-4 таблетки. Так ділилися. Ми займалися захистом своїх дворів.
Тому що починалося все з того, що повинен був висаджуватися десант російський, і певні мітки були на деревах, там, на домах, для того, щоб вони заходили. Якісь у них були, ну, потім ми, да, дізналися там карти, по яким вони повинні були заходити, і інформували населення, що там певні якісь знаки, і люди намагалися вичислити не своїх, намагалися там якісь роздивитися мітки, їх замалювати. Перші тижні апокаліптична картина в Херсоні, коли сміття не вивозилось, ну, тому що великі машини не могли пересуватися містом, ну, не були схожі на військові машини, так? А зразу було розпорядження така для каховчан, селян усіх Херсонщини, для херсонців така порада всім людям, які одягалися в мілітарі одяг, ну, а це дуже розповсюджений одяг, так, чоловіки, рибаки, ми знаємо ці всі штани мілітарі, щоб вони не одягали таку одежу, тому що їх могли переплутати з військовими. І, звісно, дійсно були випадки от у Каховці, коли в перші дні був розстріляний просто рибак, який був в таких штанах захисного кольору, там, чи охоронець він був. Ну, тому ці були прийняті такі поради. Були проблеми зі зв'язком в ті дні, коли заходили військові, їхні, ну, видно, що їхні військові машини глушили зв'язок. Ну і ще в перші дні вони авіаударами прицільно, я так розумію, що це було зроблено навмисно, розбили величезну пташину фабрику, яка знаходиться в передмісті Херсону і там працювала на майже на велику територію України і на закордонні поставки. І ось там перебили доступ електромережі, і села, які також користувалися, ну, цією електромережою, залишилися без світла. А, здається, за їхніми даними, більше 3 мільйона голов курей загинуло. Саме через те, що не було світла. Цих курей, які би могли, ну, просто загинути на цій птицефабриці, їх роздавали людям, ну, разом з пір'ями, і люди з переляканими очима, з цими курочками, отак от просто за шию. Ну, всім здавалося, що це колись закінчиться, да, швидше, чим ми би того хотіли. Але поступово-поступово, як кажуть, це така ласкава, здається, всі кажуть, да, вам же ж в Херсоні вас не бомблять, удушаюча окупація з дуже жорсткою фільтрацією.
На мітингах, коли були перші величезні мітинги до 10 тисяч, коли ще містяни не роз'їхалися, коли ще не було, як ми розуміємо, Національної гвардії, а були просто військові, то військові людей не чіпали, люди підходили до них, там казали все, що вони думають про них. Навіть в очах військових був такий, ну, переляк. Вони стріляли декілька разів, коли велика колона йшла і омайнула ці військові машини і почали їх прям розкачувати. Ну, ви бачили ці кадри, то в очах військових був навіть такий страх певний. А вже пізніше, ми так розуміємо, коли завезли Національну гвардію, тобто це військові, які ну, інші підрозділи, які навчені вже методам боротьби з мітингуючими, і вони почали кидати світові гранати, і вони обпекли декількох людей і почали стріляти, і попали там, ранили чоловіка по ногам. Ну, люди швидко назбирали там гроші на лікування цієї людини, то вже, звісно, у людей все менше і менше почало приходити на мітинги, тому що ну, це такі залякування. Потім їздила машина з гучномовцем, яка казала, що мітинги заборонені. А якщо бути відкрито налаштована проукраїнським чином, і якщо, я так розумію, у них певні списки є людей, які служили в АТО, волонтерів, які допомагали армії, яскравих активістів. Ну, якщо ти в цьому списці, то і не виїхав, то рано чи пізно до цих людей прийшли, і потім, ну, якби вони зникли, декого повернули, дехто досі не знаю, хто де. Люди просто інколи не викладають всіх думок, тому що зараз це небезпечно дуже. І дійсно приходять додому, до блогерів, і потім тільки ми бачимо повідомлення про те, що такого-то хлопця, таку-то дівчину, яка там щось висказувалася в соціальній мережі, прийшли і її забрали, її немає. Ніхто не знає, де ця людина. Пропавших безвісти людей дуже багато. Ну, декого повертають, де з ким проводять просто російські, ну це вже не воєнні, я так розумію, інші структури, проводять просто бесіди, і людина повертається. Мабуть, це залежить від того, що херсонець відповідає. Якщо він зголошується, то його відпускають. Якщо він стоїть на своєму, ну, куди його далі відправляють, незрозуміло. Саме неприємне те, що немає, ну, це зараз ця територія, це повністю безправна територія. Було декілька аварій, коли російські воєнні машини наїжджають на цивільні машини. Ну, люди гинуть, і ці ситуації були в той момент, коли не було зв'язку взагалі, коли заглушили українські оператори, українських операторів, а російські сімки ще не ввійшли в в дію, і визвати скору не змогли. Хтось поїхав просто на машині чи пішов пішки позвати скору, і за цей час людина загинула. Знаєте, як було, ну, яка була формула у них, потім вони зрозуміли, що вона не працює. Вони викрадали активістів, забрали у них телефони і починали з їхніх телефонів викладати проросійські гасла. Ну, тобто вони думали, що таким чином всіх підписників вони переорієнтують на проросійські позиції. А люди у нас, ну, інші, вони такі писали в коментарях під проросійськими постами, що навіщо ви відібрали телефон у людини? Ми ж знаємо, як ця людина, ну, місто маленьке, да? Ми знаємо, як ця людина висловлюється, ми знаємо, що вона пише українською мовою, ми знаємо, які вона фотографії викладає. Віддайте телефон або відпустіть цю людину. І, ну, і таких випадків було багато. Потім вони зрозуміли, що це не працює, що люди не ведуться на це, і почали вже створювати там свої канали. Коли зайшли на Херсон, ну, на територію Херсону, і там вже села, ну, як навколо кожного міста, і розказують з села, що російські військові зайшли в один магазин, забрали налічку і, ну, якби обікрали, і тут же прийшли в другий магазин і скупилися за ці гроші. Це коли ще в них не було, видать, зарплати і хотілося їсти. Десь приходять на клубніку, просяться, на полуницю заробити, десь приходять, щось забирають, десь їдеш з кустів, виглядають, дайте поїсти. Є декілька шляхів виїзду з Херсонщини, не один з них не був офіційним. Це все було на, ну, особисте бажання людей. Звісно, що до нас найближче це Миколаїв. Миколаївська траса, та, що найширша і найкраща, якою ми завжди їздили там за півгодини, і ми в Миколаєві. Чому, до речі, Миколаїв дуже страждає зараз? Це тому, що, ну, наші міста рядом, близько, і саме з Чорнобаївки обстрілювався Миколаїв. І, ну, чому по Чорнобаївці, да, і прилітає постійно. І ось ця широка дорога найкраща, вона була зразу в перші дні, там почались воєнні дії, тому що російські війська просувалися на Миколаїв, і там же вона була зразу перекрита. Люди знайшли проїзд через Станіслав вздовж Дніпробузького лиману. Ця дорога проіснувала десь до кінця березня, а потім там також почались активні бойові дії, і колони потрапили під обстріл. Моя подруга виїжджала, то вона приїхала, а за нею дві машини були обстріляні і, ну, потрапили в лікарню люди. Були дуже, ну, страшні випадки, коли там мати тягнула поранену доньку до ближайшого села. А потім була шлях проклали через села вздовж Інгульця, через Снігирівку, і ми виїжджали саме цією дорогою, а потім там також почалися активні бойові дії, цю дорогу також перекрили. І потім через Давидів Брод на Кривий Ріг, ще довша дорога. Люди ну, проклали цей шлях, їхали по 5, деякі і 5 діб виїжджали люди, тому що, ну, там був складний шлях, дуже багато блокпостів, і ночували просто в селах, просилися до селян заночувати. Там також було декілька випадків, під обстріли люди потрапили і рідні не змогли забрати трупи, їх, здається, десь в селах поховали. І ну, зараз вже виїзд тільки вздовж Дніпра через Каховку і через Василівку і Запоріжжя. Тобто зараз Херсон з'єднується з підконтрольною Україною тільки через цей шлях, через Запоріжжя, через Василівку. Це єдиний шлях, через який можна передавати, виїжджати, передавати якийсь гуманітарний невеличкий груз. Це ваше Запоріжжя. А ми виїжджали, коли ще був через Снігурівку. Це було 8 блокпостів. Нормально. На блокпостах, опять же, буду, ну, відвертою, да, чесно, на блокпостах військові ведуть себе нормально. Деяких навіть були, ну, там, що і дітей там кормили, там каву давали, якщо машина ламається, допомагали, якщо обстріл починається, то в свій ну, бліндаж людей ховали. Але все, що стосується проукраїнської символіки, телефонів, якщо щось, ну, могли знайти таке підозріле, то до цих людей, ну, окремо ну, могли вже бути застосовані якісь більш грубі методи. Ну, зараз всі, хто, особливо кого зацепила окупація, всі сумують за Україною, всі сумують за мирним життям. Але ми в такій ситуації, я ж кажу, що це не війна 8 років, це не війна там, 24-го, це цій війні більше 300 років, це просто ми потрапили в ту саму спіраль. І поки не будуть поставлені певні точки над «і», а «і» крапкою залишилася в нашому алфавіті. І як би нас не називали націоналістами, але це дійсно той період, коли потрібно відстояти свою національну ідентичність і на весь світ розказати свою історію, яка має свій початок в Київської Русі, і показати всьому світу, що ми є нащадками Київської Русі. Тому я не сумую Я не сумую так сильно за тим, що було, тому що у нас є шанс побудувати краще.